Вітаю всіх! У вересні місяці у стрічці Фейсбуку побачила хою Бурманіка. Так вона мені сподобалася саме своїми жовтенькими квіточками і типом зростання. Вона не випускає вусів. Мені продали гілку на декілька вузлів. Поживцювала її ще на декілька вузликів і посадила на вкорінювання у суміш кокосового ґрунту з перлітом. За місяць вона гарно вкорінилася і уявіть моє здивування, коли я побачила бутончик. Один єдиний. На момент живцювання на гільці не було навіть старих квітконосів. Тобто цей квітконос виріс під час вкорінювання. Роблю висновок, що саме ця хоя дуже зручна для домашнього утримування, бо саме її не треба чекати роками, поки вона заквітне. Подобається мені, що її можна вирощувати ампельно. По типу зростання вона схожа з хоєю Белла і не видає довгих вусів, які постійно мене дратують. Ефектна красуня, рекомендую всім поцінювачам ампельних хой.